Сьогодні у нас лабораторна робота номер 3. Тема вимірювання розмірів малих тіл різними способами. Мета цієї роботи – навчитися визначати методом рядів діаметри пшоняного зернятка та горошини, товщину нитки, оцінювати точність вимірювання. Для цього нам потрібна лінійка, невеликі посудини з пшоном та горохом, зубочистка або тонка паличка, стрижень для ручки, нитка завдовжки близько 50 см, або шматок дроту, штангенциркуль або мікрометр. Якщо у вас немає ніякої можливості працювати в онлайн-версії, вам потрібно зараз написати лабораторна робота та її тему та мету. Я бачила підняті ручки, кажіть, що ви хотіли запитати.
Вибачте, яка це частина зошиту?
Це березень, урок номер 4. У мене ось так починається він. А написано частина 7, четвертий тиждень. Єгор, кажи.
Я не знаю, просто забув руку опустити.
Добре, зрозуміло. Там ще приєднується, чекаємо.
Добрий день.
Добрий день, у нас лабораторна робота, будь ласка. Писати багато, тому якщо у вас є можливість, працюйте в електронній версії, потім надасте мені скрини вашої виконаної роботи. Тільки дуже прошу, мої скрини не надсилайте, я їх перевіряти не буду. Це я виконувала для того, щоб вам легше було. Це я вам пояснюю, а то ви мені присилаєте мою ж виконану лабораторну роботу на уроці. Перше, що потрібно зробити, це дати відповіді на запитання. Що характеризує абсолютна похибка експерименту? Ми з вами казали, що абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. Це те, що вам також потрібно буде написати. Відносна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного.
Тепер переходимо безпосередньо до лабораторної роботи. Нам потрібно визначити методом рядів середнє значення діаметрів пшоняного зернятка і горошин та товщини нитки. Ви розумієте, що якщо ми візьмемо соль або манку, муку, пшоно, то виміряти діаметр кожної зернятки дуже складно. Неможливо, немає такого точного приладу для того, щоб це виміряти, так? Тому використовують ось такий метод рядів. Для вимірювання рядів скористайтесь зубочисткою. Результати обчислень діаметрів і товщини тіл округлити до десятих. Далі нам потрібно було б скласти алгоритм, але я вам кожного разу кажу не робити цього. Алгоритм ми пропускаємо. Переходимо безпосередньо до таблиці, куди будемо заносити наші дані. Тепер я вмикаю відео.
Що є великим і прекрасним. Михайло Ломоносов. Тема лабораторної роботи 3. Вимірювання розмірів малих тіл різними способами. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: лінійку, невеликі посудини з пшоном і горохом, зубочистку або олівець, стрижень для ручки, нитку завдовжки близько 50 см або шматок дроту. Виміряти точно за допомогою лінійки діаметр малого тіла, наприклад, пшонини або товщину нитки, неможливо, тому застосовуємо метод непрямих вимірювань. Викладаємо за допомогою зубочистки вздовж лінійки ряд з 20 пшонин і вимірюємо довжину ряду. Обчислюємо діаметр.
Ось у нас є зараз 20 пшонин. Скажіть мені, будь ласка, скільки ви бачите сантиметрів?
4 сантиметри.
4 сантиметри, ну я бачу 4 сантиметри.
4,5. 4 сантиметри 1 міліметр.
Так, тобто ми одразу можемо ось тут записати 41 міліметр, тому що бачимо, що в нас довжина ряду повинна бути в міліметрах. Так. Для того, щоб виміряти діаметр, нам потрібно кількість довжину ряду поділити на кількість горошин.
Обчислюємо діаметр
У нас чомусь я 44 намалювала, так? 41. Ми ділимо 41 на 20. І отримуємо 2,20. Давайте 40 буде, ну, 40. Ну, що там буде? І тоді тут буде 2 міліметри. Переходимо для далі.
пшонини. Щоб підвищити точність експерименту, дослід проводимо ще двічі для 25 і 30 зерен у кожному ряду. Обчислимо середній діаметр пшонини. Аналогічно проводимо вимірювання для горошин. Визначаємо діаметр дротини або
Так, добре, давайте зупинимося ось тут. І там, де 25 горошин для другого досліду, запишемо Там, де 25, запишемо 45 міліметрів. 4 сантиметри 5 міліметрів. А то там, де 30, запишемо 51. Тепер ділимо наше значення 45 на 25. І отримаємо 1,8. Записуємо там, де діаметр у нас. 1,8. Тепер ділимо 51 на 30.
1,7.
1,7, так? Тепер нам потрібно знайти середнє значення. Нам потрібно їх скласти і поділити на 3. 1,7 плюс 1,7 плюс 1,8 і плюс 2.
Це буде 3,7.
Ні-ні-ні, поділити на 3 потім ще треба. 1,7 і поділити на 3, на кількість. І ми отримаємо, що приблизне середнє значення в мене вийшло 1,83 мм. А за цим принципом я зараз вам дам довжину L ряду, а довжину діаметр D ви знайдете самостійно, а також середнє значення. Які запитання стосовно, як я знаходила діаметр і середнє значення є? Ми просто ділимо, в нас є формула, я її поряд напишу. Для того, щоб виміряти D, я повинна L поділити на N.
Треба довжину ряду на кількість тіл.
Так. А тут це ми беремо середнє значення. Так, запускаю відео з горохом, щоб ми записали ці дані.
Аналогічно проводимо вимірювання для горошин.
У нас тут 10, 11, 12, це 13. Тобто перше значення ми ось тут записуємо 13. Відповідно, якщо мені потрібно знайти діаметр, я 13 ділю на 20 і отримуємо
0,60.
Так, зачекайте, 130 у нас же в міліметрах. І це буде 6,5, так? Наше в міліметрах, а лінійка в сантиметрах була. Тому в мене 130 виходить. Якщо 130 поділити на 20, буде 6,5 міліметра. Ось одна горошина більше, ніж пів сантиметра. Ну, великий горох. Для другого досліду у нас буде 165.
135.
І для третього досліду 190. Стовпчик D ви розраховуєте ось ці значення самостійно. Потім берете їх, сумуєте та записуєте середнє значення і ділите на кількість. Даю вам хвилинку, щоб ви це розрахували. Перейдемо до нитки. Ще раз наголошую, що раджу вам не малювати ці таблички у зошиті, а робити скріни і писати на скрінах. Якщо є запитання, можете їх задавати, я даю на них відповіді. Що не зрозуміло? Сашко, в тебе рука піднята, тобі все зрозуміло, чи ти просто забув опустити?
Просто забув опустити.
Визначаємо діаметр дротини або товщину нитки.
Для того, щоб виміряти, ви встигли розрахувати, чи дати час?
Встигла.
Добре.
Для цього нам
Для того, щоб виміряти довжину, ширину нитки, ми її щільно намотуємо на олівець.
лінійку або на стрижень для ручки, роблячи 20 витків. Вимірюємо довжину ряду.
Це в нас 20 витків. Довжина ряду 3 см. Пам'ятайте, що ми записуємо в міліметрах. Це буде в нас 30
30.
міліметрів. Там, де також за цим же принципом знаходимо, де перший допомагає, інший самостійно. Ми 30 ділимо на 20 і отримаємо 1,5 міліметра. Тут в мене 37, а там, де 30, буде 46. Тут і тут. І середнє значення ви знаходите самостійно. Даю вам хвилинку.
А щоб знайти середнє значення діаметру, треба все додати і поділити на 3, так?
Тепер їх скласти. Так, на їх кількість. Їх скласти і поділити на 3, на їх кількість. Це і називається середнє значення. Якщо пам'ятаєте, що в нас було перед таблицею зауваження, що округлювати потрібно до десятих. Відповідно, середнє значення, ось тут ми вносимо вже середнє значення, це ось ту останню колонку, яку ми отримали.
Першому в мене пшено це 1,8 мм. Для другого, скажіть мені, яке у вас середнє значення вийшло?
6,47.
Нагадую, це потрібно округлювати до десятих, так? І нитка 1 ціла, мабуть, 6, так?
1,5.
1,5. Ну, може, в когось буде відрізнятись.
Що утворився, і обчислюємо діаметр нитки. Дослід проводимо ще двічі для 25 і 30 витків та обчислюємо середній діаметр нитки. Отримані результати заносимо в таблицю. Визначаємо абсолютну і відносну похибки експерименту.
Визначаємо абсолютні та відносні похибки експерименту. Для того, щоб розрахувати дельта D1, ось цей трикутник називається дельта. Потрібно D середнє відняти D перше. Для цього D середнє в мене 1,8, так? А D перше в мене 2. Відповідно, тут я отримаю, якщо бачили там по модулю, тобто на знак ми не звертаємо уваги, тут буде абсолютна похибка 0,2 мм. Для другого досліду в мене вийшло, ще забула, 1,8. Тут похибка 0,03. І для третього досліду в мене 1,7. Знов таки віднімаємо від 1,8 відняти, це буде 0,13. Середня абсолютна похибка. Де середня? Ми знов складаємо ці три значення: 0,23, додати 0,03 і додати 0,13.
Ми отримаємо 0,3, і ділимо на 3, і ділимо на 3, отримаємо 0,13 міліметрів. Тепер нам потрібно розрахувати за цією формулою, D дорівнюється D середнє плюс-мінус дельта D. Ми так і пишемо, D середнє в мене 1,8. Ми пишемо плюс-мінус. І D середнє це 0,13. Запитуйте, що не зрозуміло, звідки що взялось. Для того, щоб розрахувати відносну похибку, потрібно дельта D середнє поділити на D середнє і помножити на 100. Дельта D середнє в нас 0,13. Нам потрібно поділити на D середнє, це на 1,8, і помножити на 100%. І це буде у нас похибка 0,7 7 буде відсотків. Запитання, що не зрозуміло? Давайте так, щоб ви зрозуміли з горошиною, що ми будемо в першому робити? 6,5 віднімати від
6,5 віднімати від 6,5.
Так, в першому випадку це і так і буде 6,5. І в нас похибка буде 0. В другому випадку в мене вже розрахунків немає. Ми віднімаємо те, що отримали, коли рахували 25 горошин. Ой, вибачте,
6, там 6,6.
6,6 відняти 6,5, це буде 0,1.
І також розраховуємо для третього. Потім складаємо всі три значення, ділимо на 3 і записуємо це значення сюди. Після цього до 6,5 ми додаємо це значення, те, що отримали ось цій колонці. Ось сюди ми його ставимо. А потім це значення дельта D ми ділимо на D середнє і множимо на 100. І отримаємо нашу відносну похибку. За цим самим принципом ми виконуємо і для нитки. В мене для першого досліду 1,5, тобто, відповідно, 1 ціла від мінус 1 ціла, тут в мене буде знов таки 0. Далі розраховуйте самостійно. Тут легка математика першого класу. Досліди заповнювати ось те, що знизу для таблиці, не потрібно. Ми всі розрахунки робили одразу у таблиці. Якщо ви працюєте в електронній версії, вам зручно тут написати, будь ласка, це не буде помилкою, розраховуйте тут. Тут також приведені всі формули, за яким ми розраховуємо кожну ячейку, кожну клітинку. І саме головне, що вам потрібно зробити, це зробити висновок. Ще раз говорю, що ось ці досліди, розрахунки ви можете не записувати. Але якщо запишеться, це буде добре. Далі, головне, що потрібно зробити, це написати висновок. Що ви робили, що ви зрозуміли, для чого ці знання вам потрібні. Що саме ви визначили в лабораторній роботі, які результати ви отримали, як можна підвищити точність аналогічного експерименту. Точність можна підвищити, коли, каже Єгор.
А в мене є питання, а оці попередні приклади, їх потрібно рішати, їх обов'язково рішати?
Не зрозуміла, ще раз запитай.
Ну, це що зверху аналізу експерименту, його результатів, це обов'язково робити?
Таблицю заповнювати так. Все інше за бажанням. Таблицю заповнюємо обов'язково і робимо висновок. Та перші два питання, які перед.
Таблицю, тільки оці дві таблиці обов'язково, так?
Так, пишемо метод.
Там, де пшоняне зернятко, горошина і нитка.
Так, перша і друга знизу. Ось ці дві таблиці ви заповнюєте, робите висновок. Все, на гарну оцінку цього достатньо. Творче завдання за бажанням на 12 балів ви виконуєте. Тут є додаткове завдання. Це за бажанням. Той, хто бажає 12 балів отримати, виконує завдання.
Добре.
А ось ці виконано необхідні обчислення для пшоняного зернятка і горошини і нитки, це теж потрібно робити?
Я ж кажу, якщо вам потрібно це робити, робіть. Якщо ні, всі розрахунки ви зробили до таблиці. Якщо в таблиці ви всі ячейки заповнили правильно, то ось це писати можна не робити. Там те, що ми робили з вами усно. Розраховували за формулою. Це для того, щоб ви розуміли, звідки це береться. Якщо ви розумієте, і без цього, будь ласка, просто заповнили таблицю, зробили висновок, надіслали мені. Термін 2 тижні.